Блекаути ось-ось розпочнуться у Москві. Принаймні, одна з найважливіших путінських областей має такі виклики. Як там на східній лінії бойового зіткнення і що каже роспропаганда? Спростування від українських військових. Мирний план Трампа, за ним стоїть Росія, якій терміново потрібна пауза, аби втримати економіку та фронт. Вітаю! Це програма «Межа», у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу, як українські сили оборони захищають нас від руського міру. Про все це говоримо далі. Вибухи лунають усе ближче і ближче до Кремля. У ніч на неділю, 23 листопада, безпілотники атакували місто Шатура, що в Московській області. Хоч і тамтешня влада розповідала про ліквідацію БПЛА, місцеві у соцмережах показували кадри пожежі. Згодом стало відомо, що, ймовірно, горять Шатурська районна електростанція. Блекаут усе ближче і ближче наближається до Москви. Цей об'єкт – одна із найстаріших електростанцій на Росії. Заснована у 1920 році, станція бере участь у забезпеченні електроенергії і тепла для Московської області.
В ГРЕС летить уже четвертий чи п'ятий безпілотник. Там чути цього мопеда. Так, це вибух, спалах який.
8-10 вибухів пролунали також над Анапою і Новоросійськом у той день. Пропагандисти переконували, що начебто працювало ППО і все знищило.
На годиннику без 5 хвилин п'ята ранку, а сирена вже виє.
Водночас місцеві розповідали, що від вибухів тремтіли вікна. Крім того, вибухи чули жителі ще одного міста – Слов'янська на Кубані. Перед цим у Краснодарському краї лунали звуки сирени, що сповіщала про повітряну небезпеку. Обмеження на прийом і випуск повітряних суден – традиційний план. Ковйор ввели у двох тамтешніх аеропортах. Гучно було на вихідних із боку Чорного моря. Раніше партизанський рух АТЕШ заявляв, що БПЛА рухаються у бік бази Чорноморського флоту у Новоросійську. «База Чорноморського флоту, приготуйтеся», написали партизани. І от в Криму, попри запевнення роспропагандистів про те, що все йде за планом, планово хіба зафіксували спалахи поблизу тамтешніх НПЗ. Я також нагадаю, на вихідних ударні дрони атакували об'єкти енергетики аж в 4 населених пунктах на окупованій частині Донеччини. На фото і відео місцеві опублікували кадри з, ймовірно, Зугреса, Шахтарська, Докучаєвська і Тореза.
Законом.
Український президент розповів про найгарячіший напрямок на полі бою. Висновки глава держави зробив за результатами ставки з головкомом Сирським. Тож далі пряма мова.
Найбільш складно це Покровськ. Увесь напрямок. Значні російські сили, більше 150 тисяч, які продовжують штурми. Кожен день найбільше атак саме там. Багато місяців вже все це триває. І важливо, що наші воїни, наші підрозділи знищують окупанта. Ми проводимо контрнаступальні дії також на межі між Дніпровщиною та Донеччиною. Ми захищаємо позиції. Харківщина, ми захищаємо наші позиції. Запоріжжя, захищаємо позиції. Там не просто, Оріхівський напрямок, Гуляйпільський. Ми робимо все, щоб стабілізувати ситуацію.
І про дезінформацію ворога поговоримо з вами також, адже раніше начальник Генерального штабу Російської Федерації Герасимов у доповіді президенту Російської Федерації повідомив про нібито повне захоплення населених пунктів Куп'янськ Харківської області і Ямпіль на Донеччині. Про це розповіли у Генштабі українському, там заперечили таку інформацію, чи то пак дезінформацію від ворога. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що Куп'янськ перебуває під контролем Сил оборони України. У місті та на його околицях тривають контрдиверсійні заходи і спеціальні дії з пошуку і знищення ДРГ противника, які інфільтрувалися до міста. Про це повідомили у Генштабі. Схожа ситуація із Ямполем, пишуть військові. У районі населеного пункту тривають пошуково-ударні дії наших військ. Також не відповідає дійсності заява про нібито захоплення 80% міста Вовчанськ на Харківщині і 70% міста Покровськ. У Покровську тривають пошуково-штурмові дії і ліквідація противника у міській забудові. Організовуються додаткові логістичні шляхи до Покровська і Мирнограда для безперебійного забезпечення наших підрозділів усім необхідним, кажуть у Генштабі. Штурмові групи окупантів і місця їхнього накопичення виявляються та знищуються.
Нагадаємо, що російська пропаганда місяць тому вже возила журналістів до Куп'янська і Покровська. Чергова інформаційна брехня російського генштабу спрямована лише на те, щоб приховати критичні втрати російської армії, яку женуть у постійні м'ясні штурми. Єдині криваві здобутки керівництва Росії – це вбивства жінок і дітей, як це було під час удару по житловому будинку в Тернополі. Сили оборони продовжують нищити ворога по всій лінії бойового зіткнення. Втрати окупантів з початку року перевищили 371 тисячу осіб.
Думала, що її везуть у ліс на розстріл. Звільнена з білоруської неволі 18-річна Марія Місюк була шокованою і не могла стримати емоцій. У березні минулого року її затримали у Білорусі і звинуватили нібито у тероризмі. Білоруський суд засудив українку до позбавлення волі у колонії в умовах загального режиму. І в суботу, 22 листопада, Марія, як і ще 30 українців, повернулися на батьківщину. Її зустрів особисто очільник ГУР Кирило Буданов, тож послухаємо далі.
Я повірити не можу. Я реально думала, що мене просто в ліс вивезуть.
Я думала, мене розстрілювати везуть.
Зараз як почуття?
Дуже добре.
Дуже добре.
Дуже добре. Чоловік зустрів і, типу, ти знаєш, хто я такий? Я кажу, ні, не знаю. Звідки мені знати? Він каже, я голова ГУР.
Так.
Може, пожартував, а може, то Буданов, чи хто зараз голова ГУР? Я не знаю, я в тюрмі сижу.
Буданов зараз.
Ну ось.
Побачила власними очима. Все, день пройшов не зря.
Так.
Навесні 2024 року білоруські силовики затримали Марію разом із ще шістьма підлітками. Влада Білорусі звинуватила їх у тероризмі, проте ці звинувачення вважаються безпідставними. За даними білоруського правозахисного центру «Вясна», 29 квітня на державному тамтешньому телеканалі вийшов пропагандистський фільм під назвою «Діти на прицілі, завербовані ворогом», де йшлося про нібито затримання сімох неповнолітніх за співпрацю з українськими спецслужбами. У сюжеті йшлося, що шестеро підлітків створили анархістський осередок «Чорні солов'ї», яким керувала тоді ще 16-річна Марія Мисюк. Білоруські пропагандисти заявляли, що група планувала диверсії в Білорусі та Росії. Вони стверджували, що Марія переїхала до Білорусі з родиною у 22-му році і організувала анархістське угрупування для підготовки терактів. Також у фільмі повідомили, що Марія нібито переписувалася онлайн із кураторкою, яка давала їй інструкції з виготовлення вибухівки та коктейлів Молотова. Я нагадаю, що у суботу, 22 листопада, Україна повернула додому 31 громадянина, яких утримували на території Республіки Білорусь. Жінки і чоловіки засуджені до строків від 2 до 11 років, нарешті на рідній землі, підкреслює очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов. За його словами, наймолодшій звільненій всього 18 років, а найстаршому – 58. Очільник ГУР також подякував Сполученим Штатам Америки і президенту Дональду Трампу за сприяння у поверненні наших громадян з території Білорусі та Російської Федерації.
Я ж нагадаю, 22 листопада між Україною та Білоруссю відбувся захід із повернення саме цивільних осіб. У результаті успішних переговорів з білоруською стороною координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за дорученням президента повернув в Україну 31 громадянина, які утримувалися на території Республіки Білорусь. Серед звільнених цивільних громадян є хворі на тяжкі хвороби, зокрема на онкологію. Визволені українці отримають усю необхідну медичну допомогу та реабілітацію. Координаційний штаб продовжує свою роботу. Працюємо над поверненням усіх, повідомляє прес-служба. Допоки очільник української розвідки дякує Дональду Трампу, ми дякуємо українським розвідникам. Вони повертають людей і продовжують боронити нашу країну на полі бою. За що Трампу годі й дякувати, це за його мирні потуги і підігравання у дудку Росії. Мирний план, який США пропонують за базовий варіант для завершення війни в Україні, виглядає настільки недопрацьованим, розмитим, дисбалансованим і відірваним від реальності, що у нормальних умовах він би ніколи не дійшов до офіційного рівня. Видання The Economist зазначає, що тут важко обирати, чи то сміятися, чи то плакати. Якщо Володимир Зеленський відмовиться підписати угоду, Трамп може знову перекрити Києву доступ до американської розвідки і високоточної зброї, як він уже робив раніше цього року. 21 листопада Зеленський у зверненні до українців заявив, що Україна, цитую, проходить один із найтяжчих моментів історії. Якщо уважно розібрати неясності і дивні елементи цього плану, наприклад, заборону Україні бити ракетами по Москві і Петербургу, але не по решті Росії, при тому, що для росіян немає жодних обмежень, стає очевидним головне: Росія фактично отримує нагороду за зупинку свого вторгнення, залишає усі захоплені території, отримує легітимізацію в міжнародних структурах, включно з поверненням до Великої Вісімки, і позбавляється більшості санкцій і отримує шанс заробляти. Україна ж отримує припинення вогню, можливість залучати інвестиції та американську обіцянку, що Росія більше не нападе. Чому все так погано? По-перше, деталі створюють для України надзвичайно крихке майбутнє. Зеленський мав би віддати Росії великі міста, де живуть сотні тисяч людей, а також потужні оборонні лінії, створені протягом 3 років. Українські сили мають бути скорочені до 600 тисяч, але для Росії немає жодних рамок. План прямо забороняє розміщувати війська НАТО на території України, що ставить хрест на ідеї сил заспокоєння, яку ще нещодавно озвучували європейці з підтримкою США. По-друге, документ за суттю винагороджує агресію Путіна. Він дає йому додатковий стимул знову атакувати Україну, а також надає ресурси і час для відбудови армії, необхідних для реалізації його давніх намірів тиснути на країну вздовж усього російського кордону від Арктики до Чорного моря.
Путін систематично порушував міжнародні угоди. Він чудово розумітиме, що Америка при Трампі демонструє байдужість до союзників у Європі. Їх навіть не залучили до формування плану. А це сигнал не лише для ЄС. На це дивитимуться Японія, Південна Корея та особливо Китай, який цілиться на Тайвань. Прихильники Трампа стверджують, що критики не помічають запропонованих гарантій безпеки. У пункті 10 сказано, що у разі нового російського вторгнення США організують скоординовану військову відповідь. На папері це виглядає добре, якби було хоч трохи правдоподібно. Але ні. Увесь план тримається на особистому рішенні Трампа, і він навіть не забезпечений підтримкою Конгресу. Ба більше, документ передбачає, що Америка отримуватиме плату за підтримку України. Досвід найманих конфліктів показує, якщо військо бере участь лише за гроші, на нього не можна покладатися у вирішальний момент. Я ж дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал Воїн Волі і поширюйте контент про поле бою, українських неймовірних бійців і важливі новини дня. А ми з вами ще побачимось. Па-па!